Іграшки ручної роботи, пряники та прикраси – усе на ярмарку дарунків. Його до Нового року влаштували у Сумах. Ціни від 15 гривень до сотні. Містянам не тільки пропонували купити річ, а ще й навчали робити подарунки власноруч. Подробиці далі.
На цьому прилавку саморобні кавові мавпенята. Поруч свічка з новорічними мотивами. Коштують в середньому до 100 гривень. Далі ж міні-ялинки з шишок, а за ними бачимо ляльок. Ця руда Ліза коштує майже сотню гривень.
Это интерьерная кукла эксклюзивная, сделанная в технике скульптурного текстиля. Ну, в народе называют чулочная кукла. Она такая очень нежная, приветливая, такая замечательная, несущая радость и добро. Вот символ нашего года, конечно, представлен немножечко, но насколько позволяет время.
Поруч на полиці пряники у середньому за 50 гривень. Такі мавпенята за 20.
Пряники сделаны по различным рецептам. Есть шоколадное тесто и есть игрушки за традиционным рецептом: имбирное тесто с медом.
Ось такий годинник з цукерок. Та це ще не всі вироби.
Здесь внутри шампанское и конфеты. То есть очень интересный подарок будет хоть к Новому году. Так.
Також тут показують, як за кілька хвилин створити подарунок.
На палички зробили для сніговичка голову. Можна подарувати діткам, просто купити, погратися.
Сумчани, які прийшли на ярмарок, подарунками хизуються. Купували як для себе, так і для родичів.
Такий цікавий глечик під зубочистки або квіточки. Дуже сподобалась його прикраса, як він виглядає.
Для племянника смотрю. Ему 6 лет, вот думаю, на Новый год под елочку положить.
Що це таке у вас, розкажіть?
Імбірний пряник. Рік мавпи, червоної мавпи рік, тому і обрали такий.
Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.